Наснився мені чудернацький базар. Під небом у чистому полі для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царівен не гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, та дні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму? Ти собі затям, сказала вона суворо. За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така, як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, а правда людська наша мати, я її прийняла як закон, і диво велике сталося, минула ніч і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама. І що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема, до долі моєї обранниці.